Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо читати вісімдесят дев'ятий псалом. Він має надпис «Молитва Мойсея, чоловіка Божого». Це не означає, що якраз Мойсей написав цей псалом, хоча деякі богослови і так презентують цей псалом, наче дійсно це слова Мойсея. Але більшість екзегетів говорить про те, що все-таки автором цього псалма є Давид. І він, наче від імені Мойсея, пише цей псалом, або в дусі Мойсея. І е, це не випадково, тому що ми тут бачимо перефразоване слово Мойсея у тринадцятому стиху. «Повернися, Господи, доки ж змилосердься над слугами Твоїми». Тобто от Мойсею було таке притаманне, щоб вболівати за свій народ, і якщо Господь хотів покарати цей народ, то Мойсей міг говорити, що Господи, не їх, а мене покарай. От і тому також екзегети кажуть, що такий псалом подобає читати і молитися таким псалмом мають всі ті, хто мають певну якусь владу. Це голови громад, наприклад, там, це може бути мер міста, це президент повинен молитися за свій народ, вболіваючи за нього. Але ж яка нам з того користь? А така, що ми теж, кожен з вас, маємо свою сферу відповідальності. Найперше, це наша сім'я. Чоловік молиться за свою сім'ю, вболіває за свою сім'ю, так, як робив це Мойсей. Отже, читаємо. вісімдесят дев'ятий псалом, молитва Мойсея, чоловіка Божого. Тепер буду послуговуватися. Купив псалтир з святоотцівськими поясненнями, і так мені буде зручніше. Можна знайти в інтернеті, ну, але екран – це не те. От коли книжка є в руках, набагато приємніше почитати, зосередитись. От. І отже, так, читаємо. Тут є пояснення до цього псалма. Григорій Ніський, Августин, Ієронім говорять, що молитвою Мойсея назвав цей псалом Давид, тому що, подібно Мойсею, він тут виложив своє моління до Бога за людей, вмовляючи його благість, щоб він був співчутливий до людей, преклонив свою милість до народу. Отже, читаємо. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід. Перш ніж з'явилися гори і сотворилася земля і вселена, од віку й до віку Ти єси. Тобто тут, бачите, ми вже з вами зустрічали псалми, де псалмоспівець має широкий погляд на буття, і от з такої позиції молиться. Тобто він тут характеризує Бога як завжди сущого, а потім він тут його згадує як Творця. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські. Тобто оце те, що ми говорили не раз, Бог бореться за людину, хоч і людина десь загубиться, як ця погана вівця, але Господь кличе в різний спосіб: верніться, сини людські. І люди наче є, але вони далекі, далекі від Бога. Оце дуже важливо зрозуміти. Бо, здається нам, ми живемо, ну і так все буде. Ні, ми маємо жити з Богом. Бо тисяча літ перед очима твоїми, як день учорашній, що пройшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш їх. Вони як сон, як трава, що зранку зеленіє і цвіте, а ввечері опадає, в'яне і сохне. Бо ми в страху від гніву Твого, і від ярости Твоєї ми в тривозі. Це добре він тут каже, хоча насправді він розуміє, псалмоспівець, що більшість людей не є такими. Але він від імені людства говорить те, що Господь хотів би почути, що люди пам'ятають Бога, що він може гніватися. І тому в людей завжди має бути тривога, це отой правильний страх Божий. Тобто, який це страх? Це не тваринний страх, а це страх лишитися без Бога, образити Бога. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого сімдесят літ, а при силі вісімдесят літ. І найкраща пора їх труд і хвороби. Час швидко минає і зникає. От Іоанн Златоуст, пояснюючи цей псалом, Каже, що життя людини схоже до павутини, яку робить павук, і він дуже багато прикладає зусиль, щоб зробити цю павутину. Але будь-який порух, і вона пропадає. І отак само життя людське теж скоро минає. І от тут важливо нам в житті, ми знаємо, що ми зобов'язані трудитися, як той павучок, не завжди впевнені, що ці труди нам будуть корисні і що ми завжди будемо мати добрий прибуток з того, що ми робимо. Але разом з тим дуже важливо навчитися балансувати, щоб і працювати, але і щоб ми не стали рабом лише праці, лише цих матеріальних благ, які нас оточують, і ми дуже від них залежні. Треба, щоб завжди була частка для Бога. І тоді не будуть марнотними наші роки. І отут так само Іоанн Златоуст говорить про те, що чому от написано, що труд і хвороби наше життя. Коли людина на старість починає хворіти, то це для того, щоб перемогти свої страсті, щоб людина мала можливість каятися, молитися. І тому для нас є дуже важливим, ми себе маємо налаштовувати на те, що прийде час, коли сили нас будуть покидати, і тоді ми маємо духовно зміцнитися. Це Бог дає нам шанс, Він послаблює нашу плоть, бо ми все заради плоті робимо. І дай нам добре здоров'я, ми би не зупинялися, ми би багато працювали, робили б і важку роботу, і, ну, і там об'ємно багато хотіли би щось зробити. Але Бог нас фізично в цьому обмежує. І тому старість, старість, коли нас покидають сили, це добрий час для того, щоб подумати про духовне. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. От теж хороший стих. Навчи нас обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Тобто життя вчить духовності. Колись я наводив цей приклад, якось от питали таких авторитетних старців, зокрема, про це говорив Кукша Одеський, Іоанн Крестьянкін, питають, що от хтось там навчався в духовній семінарії і щось, ну, по ньому не видно, що він став духовним. А вони кажуть, а в семінарії духовності не вчать. Тобто там людина отримує певну суму знань. От, вивчає, працює на заліковку, треба вивчити, на пам'ять там, розказати.
Але потім, щоб отримати справжню духовність, треба навчитися це все в житті застосовувати. Духовність не можна вложити якось отак, знаєте, як знання. Можна на пам'ять вивчити там китайську мову, там ієрогліфи, ще щось. А от духовності навчитися, тут має бути свій власний досвід. От і тому псалмоспівець так і взиває до Бога, щоб нам придбати мудре серце, щоб навчитися цієї духовності. Повернися, Господи, доки ж, змилосердься над слугами Твоїми. Наповни нас вранці милістю Твоєю, і зрадіємо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло. Тобто, бачите, більшість, вернемося от ми до десятого стиха, сказано, що більшість наших років – це труди і хвороби. І тут, знову ж таки, псалмоспівець просить Бога, аби побачити і добре, щоб не тільки зло. Дійсно, Бог дочасно посилає нам якісь випробування, але обов'язково буде і якийсь момент радості і втіхи. Але все буде залежати від того, наскільки ми сприймемо от те картання, яке нам дає Господь. І Господь дивиться на нас, так само, як говорять отці церкви, що от, якщо гілка ялини, набираючи на себе сніг взимку, не прогнеться і не скине його, то вона може зламатися. От так само і тут. Господь дивиться, хоч Він і нам посилає заради нашого спасіння ці всякі випробування, але Він так само знає, що треба і дати нам якусь радість відчути в цьому житті, щоб ми і ожили, щоб ми і порадувалися вже тут, у цьому земному нашому буті, щоб ми знайшли ці промені Божої благодаті і Божої ласки. І подивись на рабів твоїх, і на діла твої, і навчи синів їх. І нехай буде милість Господа Бога нашого на нас, діла рук наших виправ, і в ділах рук наших допомагай нам. Тобто це уповання на Божу милість, все, що ми робимо, треба робити із молитвою. Приступаємо до будь-якої праці і в помислах треба завжди прикликати Божу милість, так як і це робить псалмоспівець, що діло рук наших виправ і в ділах рук наших допомагай нам. Як завжди, у всьому будемо прикликати Боже ім'я, то і буде благословіння на наші справи. От і прикладом, як це робити, як в монастирях.
Взагалі, от монастирі – це легені церкви. Хоч і часто розділяють, кажуть, що ну, є мирський устав, дійсно так, і ми не можемо жити повністю по монастирському уставу. В нас все набагато простіше і дещо по-іншому. Але справа в тому, що от приклад духовного життя, еталон, він завжди був у монастирях. І от там, перш ніж готувати якусь їжу, беруть благословіння, перш ніж там закласти щось в каструлю. Потім запалюють там вогонь від лампадки, обов'язково читають якусь молитву перед тим. І воно завжди там і смачне, хоч і простеньке, але воно і корисне, і смачне, і добре. Тому що на все кличеться Божа благодать. І це дуже важливо. А коли люди щось роблять із лихими думками, із злостю, із якоюсь ненавистю, та ще із злим умислом, як би так щось зробити, щоб більше мені було користі, щоб обманути, щось туди таке підсипати, щось там таке додати, щоб мені більше заробити на цьому, то тоді от і нема радості від таких продуктів, від такого життя. От. І тому, дорогенькі, хай Господь нам допоможе, щоб ми молилися до Бога і щоб через нас Господь благословляв те, що ми робимо. А для цього нам треба відкривати до Господа свої серця. Слава Господу Богу!